Вітаємо, друзі! Ви знаходитесь на каналі МЕ Україна. Якщо ще не підписані, будь ласка, підпишіться. Будемо раді новим підписникам, вподобайкам тощо. Сьогодні вашій увазі представляємо цівку тактичну для карабінів на базі АК нашого виробництва. Це так звана коротка цівка. В комплекті знаходиться ключ для встановлення і, власне кажучи, сама цівка в зборі. Все необхідне для того, щоб її встановити, знаходиться в комплекті. Встановлення досить таки просте, не вимагає додаткових зусиль або мастерської, можна зробити все власноруч. Цівка важить 185 грамів, зроблена з алюмінію. В верхній частині знаходиться планка Пікатіні для встановлення додаткового обладнання. Також є можливість встановити і ручку переносу вогню, і будь-яке інше обладнання, яке забажаєте. Ось така модель. Модель знаходиться в наявності майже постійно. Якщо є питання стосовно цієї моделі, будь ласка, задавайте під цим відео. Якщо є бажання замовити, ви можете зробити це на нашому сайті. Дякуємо за увагу. Гарного дня, до побачення.